Україна 2025 Зеленський сказав, війну закінчуємо цього року, а ФСБ три роки полює на Буданова через щурів. Трамп анонсує новий етап переговорів. Росія каже ні. Лікарка МСЕК скромно прикупила за один день квартиру, ділянку і будинок. А французькі безхачки вкрали гаманеці, зірвали. Півмільйона євро у лотерею. Вітаємо на звуть Анастасія Дмитровська. Це Україна сьогодні. Підпишіться, поставте лайки. Ми починаємо. У Києві сьогодні стартував форум Україна 2025 Понад 350 представників українських медіа. Нині там у фіналі прес-конференція Зеленського. Гучні заяви від перших осіб вже летять. Закінчити війну цьогоріч Міністр МЗС Андрій Сибіга передав слова президента. Ми не повинні піддаватися емоціям, і я чітко можу сказати про нашу максимальну мобілізацію. Мобілізацію всієї дипломатичної служби. Спрямовано на досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року, як ставить завдання президент України. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підхопив: ми єдині з лідером, тому переможемо. Головний розвідник Кирило Буданов, як то кажуть, додав ложку дьогтю у бочку із медом. Масовні обстріли чи можливовальники завантажити єдині можна. А от голова СБУ Василь Малюк розповів, що ФСБ полювало на Буданова через своїх щурів. У нас за три роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі, серед цих топщиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного Головнокомандувача, президента України. Зокрема, я буквально наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року. Перв переддені інаугурації Путлера. На великдень вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут повнашого побратима генерала Буданова і керували це все з Луб'янки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони, тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб. Але воров свого часу проник і зумів їх завербувати. І вишенька на торті. Зеленський заявив, що не визнає боргу у 500 мільярдів, адже за його словами йдеться про цифру 100 мільярдів, і це були гранти. Тепер 500 мільярд. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто, я знаю, що у нас було 100. І це факт. Я не збираюся визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувалися. при всій повазі. Ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що, тому що це правдива ситуація, абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Пояснюю чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. І ще згадав тези Трампа про 4% довіри диктатору та вибори, назвавши їх небезпечними кроками, що послаблюють Україну. Стежимо далі і вже у наступному випуску. Розповімо більше. Тим часом Трамп гучно анонсував новий етап переговорів. А от Росія відхрещується. Мовляв, ніякої зустрічі із США 25 лютого у Саудівській Аравії не буде. Нікакої зустрічі РФ і США 25 февраля в Еріяді не готовіться? сообщил Тас Рябков. цікаво, хто з них бреше ваші ставки на вусатий Дмитро Пісков заявляє: нові території Росії ніхто не продасть. Ці території уже ніхто ніколи не розпродаст. Для нас це. нові. Це ви про наші окуповані землі. Ну ми звісно завжди знали, що ви там не в собі всі, але невже щоб настільки? Акції американських компаній падають у ціні через Трампа. А російські навпаки пруть угору. Зізнаюся, цей рудий з Білого Дому вже реально насторожує. А вас теж польський президент Анджей Дуда після зустрічі з Дональдом Трампом заявив: Без США Україна не виживе, треба закінчити війну. Нам потрібен тривалий мир і гарантії, що Росія більше ні на кого не нападе. Також Дуда сказав Трампу, що бункер не дід кдбшник і що Польща і США зараз як ніколи за останні 10 років на піку хороших відносин. Трамп каже, Дуда бачить Польщу у центрі великого плану. Може воно і так, але тут тоді варто звернути увагу на те, як Дуда чекав американського лідера понад півтори години, щоб поговорити увага 11 хвилин. Що думаєте, Трамп із Дудою повернуть мир? Бо мені це більш схоже на гучні заяви і ну дуже короткими зустрічами. А вам, схоже, що зміна риторики штатів і різкі заяви Трампа, як би то так сказати, словом змусили Європу об'єднатись і активізуватись. Британія і Франція планують розмістити 30 тисяч миротворців в Україні. The Wall Street Journal дізнався деталі. Журналісти поспілкувалися з європейськими чиновниками і з'ясували, що про розміщення миротворців в Україні йтиметься лише у випадку, коли Україна та Росія підпише угоду про мир. Тоді миротворці ЄС ймовірно захищатимуть життєво важливу інфраструктуру, міста і порти, зокрема у Чорному морі. Безпілотники і супутники стежитимуть за лінією фронту, аби визначити, чи дотримується Росія режиму припинення вогню. Крім цього. Європа нині активно шукає способи вилучити частину заморожених російських активів для фінансування відбудови України. Блумберг пише про те, що йдеться про 280 мільярдів євро. Як бачимо, від глибокого занепокоєння у ЄС переходять до обговорення можливих кроків, але чи не обмежиться це усе дійство лише обговоренням за закритими дверима? На Бога надійся і сам не зівай. Поки країни-партнери вирішують, як допомогти Україні. Наші захисники успішно атакують російські НПЗ. І початку 25-го збройні сили України вже 27 разів гатили паливно енергетичних об'єктах арефії. Усі ці НПЗ качають горючку прямо для армії окупантів. А удари дружніх дронів рвуть ворожу логістику. Детальніше далі у сюжеті. Новошахтинський НПЗ, Туапсинський НПЗ, Магістральний Нафтопровід, Дружба це далеко не повний список об'єктів нафтопереробної промисловості ГРФ, які зазнали атак українських дронів і ракет у 2024 році. За минулий рік зсу здійснили понад 80 атак на нафтопереробні підприємства та паливні бази, що знаходяться на території РФ в анексованому Криму та на окупованих територіях України. Початок 2025-го для галузі, яка безпосередньо фінансує війну РФ в Україні, стала ще кошмарнішою. Кількість атак лише збільшилась. количество э, НПЗ ну, заводов, по которым э, нанесены удары нашими средствами беспилотными ударными составляет половина от НПЗ. И, то есть, если бы им уда нам удалось бы их подавить, а не значит э, пошкодить как-то по русски повредить. повредить. Да, э, повредить, то вообще, это касалось, э, более чем 50%. Тобто э, путь вибраний правильний. Э, привело это на 14% зниження э, виробника. З початку 2025 року ЗСУ атакували як мінімум 27 паливно енергетичних об'єктів у 16 регіонах Росії. Найбільше ударів по НПЗ у Краснодарському краї, як мінімум п'ять обстрілів. Під обстріл також потрапили об'єкти в Брянській, Білгородській, Нижегородській, Смоленській, Волгоградській, Ростовській, Калузькій, Саратовській, Рязанській, Орловській, Воронезькій, Астраханській, Самарській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Під ударами опинилися як НПЗ, які забезпечують постачання палива для російської військової техніки так і заводи, які забезпечують паливом внутрішній ринок. Важливий економічний фактор від удару по російських НПЗ наголосив і президент України Володимир Зеленський. На кожні два долари вкладені у нашу далекобійність. Ми вже отримуємо майже 10 доларів російських збитків. Це потрібна динаміка. Росія має відчувати ціну війни, щоби справді захотіти миру. Серії атак дронів призвели до позапланових ремонтів обладнання за умов технологічних санкцій заходу. Ще минулого року атаки українських БПЛА обрушили виробництво на російських НПЗ до 12-річного мінімуму. 2025-го кількість нальотів тільки збільшилася, і це призведе до ще більшого спаду. По сообщениям самой Российской Федерации, приостановил производство нефтеперерабатывающий завод Нижегородской области после ударов беспилотников Главного управления разведки Министерства обороны. Аналогичная судьба постигла и Рязанский нефтеперерабатывающий завод, который, кстати, находится всего в 200 километрах от российской столицы и обеспечивал горючесмачными материалами не только российскую Армія ну в первую очередь столичний регіон. Українська сторона може оказать весьма существенне влияние не только на економічний потенціал Російської Федерації, но і в першу чергу нарушить логістику окупаційних войск. Окрім економічного атаки по НПЗ мають і психологічний вплив. Росіяни бачать війну не лише по телевізору, що вона десь далеко, а тут поблизу. біля будинку. Кроме воздействия, скажем, экономического и военного, есть и морально-психологический. Представители глубинного народа также наблюдают, что война – это не только по телевизору, а может быть и где-то рядом. У ніч проти середи 19 лютого українські БПЛА серйозно пошкодили Сизранський НПЗ, робота заводу, який виробляв паливо, авіаційний газ і бітум, і відігравав важливу роль у постачанні армії РФ, призупинена на невизначений термін. І така доля чекає на всі НПЗ. От, ви мені що не кажіть, але Україна таки країна безмежних можливостей, тому що ну де ще, наприклад, рядова лікарка МСЕК може за день обжитися квартирою, ділянкою і будинком. За один день, 29 січня 2024 року, носова стала власницею квартири площею 63,4 квадратних метри. Земельної ділянки площею три сотки і житлового будинку площею сто тридцять шість і дев'ять квадратних метрів у Дніпрі. При цьому вартість зазначена лише у нової квартири п'ятсот сорок три тисячі гривень. До квартир ділянок і будинків ще б пасувало і автомат. І пані Наталя Носова авто таки має, і навіть не одне. Також із історичніх покупок лікарки. Легковий автомобіль Mazda CX-5 2018 року випуску. Придбаний він буквально за тиждень після покупки нової нерухомості. Вартість авто у декларації не вказана. Утім, ринкова ціна за таку модель коливається від 700 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. За три роки до Мазди Носова прикупила Собару Форестер 2018 року випуску. Обійшлося їй тоді. Це авто всього у 70 тисяч гривень. Хоча ціна на ринку нині приблизно в десятеро вища, і це все добро. Придбане при доході щось близько 30 тисяч гривень на місяць. Ну, магія, не інакше. І хоч із Дніпровського Мсек, пані Наталія цього року звільнилася, та усе ж хочеться, аби на її статки звернули увагу відповідні органи у столиці. воєнкоми накинулися на чоловіка, принаймні так кажуть очевидці, які зафіксували цей треш на телефон. Права вам такої права право? Вою ховає я Кто пора вам дав такого бежать. права біг людей. Мамока поради на що ви віді. Визивайте скорою. Визивайте скорою ага. чоловіка. вони збили чоловіка і поліцію. Що скажете? Справедливо? Не було. І ось тобі на новий мовний скандал. В одному із відділень Приватбанку працівниця епічно відшила клієнта через російську мову. Я не розумію, що мову. Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте. Я розмовляю українською мовою, А ви якось не А я розмовляю мовою. і українською, і російською. Я не розумію. Це ваша проблема, якщо ви не розумієте. Добре, тоді можете піти е, більше місяця. Розуміють російську мову. Я не розумію російської мови. Ви обязані приймати клієнтів на двох язиках. Увірений є закон, що ви не приймаєте. Я розумію клієнта українська мова на, на, на російській, Шановний, що, ви представник мені качеви представі банка? Ви об'язані приймати людей і на русском языке. Я не розумію російською мови. Ну тут як кажуть, респект і медаль за витримку. Але реально, скільки ще ці самопроголошені апостоли гуртка гаварі на русском будуть тут свої права качати, шановні, ви серйозно? Москва в іншій стороні, якщо що. Пам'ятаєте, ще такого коміка Антона Лірника, того самого, який на початку повномасштабного вторгнення виїхав до Москви. так от його внесли до списку іноагентів. Сам лірник відреагував на це лаконічним дописом і фото із українським паспортом. Російським чиновникам ідіотам. Я по паспорту іноагент ізначально. Ну, спасіба за признання моєї роботи. Принагідно лірник пропіарив і свій моноспектакль, у якому він частково висміює російських політиків. Кто То в РФ посмотрів у Федота. фідота. Посмотрите, если що ні сам Антон Лірник персонаж варто визнати неоднозначний і з одного боку донати на допомогу українським дітям, які постраждали від війни, а з іншого закордонні виступи із російськими артистами та мону спектаклі про російських політиків словом неоднозначна позиція. А ви як ставитеся до лірника? Розділяєте таку от його позицію? І наостанок рубрика невигадані історії, про які неможливо мовчати. Ну у Франції без хачки виграли 500 тисяч євро у лотереї. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше те, що оплатили лотерейні квитки чоловіки вкраденою карткою. Двоє чоловіків у тулузі купили сигарети та лотерейні білети карткою. Викраденою з авто місцевого мешканця один з білетів виявився виграшним. Власник картки, коли дізнався про виграшу лотерею, звернувся у поліцію. Поліція ж попередила оператора лотерей FDG, Тож якщо крадії прийдуть за грошима, їх заарештують. А щоб не втратити виграш, чоловік запропонував злодіям поділити гроші навпіл. Як думаєте, пристануть на таку пропозицію? Крадії щасливчики. На цьому в мене все підпишіться, аби не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося ще.